Привіт, друже. Сьогодні відео, ну, постараюсь скласти в шортс, але можливо буде і повноцінне відео. Покажу тобі, як виконати місію по відкриванню секретного ящика на дамбі. Там ціла цепочка місій, тому до зустрічі в катці. І так, перший етап. Знаходимо от такий будиночок. На карті він знаходиться ось тут. Він зачинений на кодовий замок, можна прослухати азбуку Морзе, відчинити, можна подивитись цифри. Так, перша цифра 1. В кожній катці цифри різні, поэтому просто тут дивимось. 0. Так, не застрягай, давай пригай, та пригай ти. 0, 1, 0, 0. Це в цій катці. У тебе в цій катці будуть твої цифри. 1. Блін, да. Ну, 0, 0, 1. Тобто, і тут знаходимо ось таку картку. Отак вона підписана. Її можна закинути в підсумок, щоб вона не згоріла, і полетіли на слідуючу двері. Второй етап. Недалеко від того будинку, ось він тут будинок. На карті ми знаходимося ось тут. Є вхід в підвал. Заходимо і знаходимо тут двері, підписано от такою. І відчиняємо картку, яку знайшли там, в першому будинку. Тут у нас слідуча картка. Тобто отак, D2, 3. І літимо на слідучу двері, показую, де вона. Так, слідуча двері, третій етап цьому ланцюжку, у нас знаходиться на основній подстанції. Ось вона двері, відчиняємо її. І всередині також знаходимо картку. Забираємо. І остання двері. І остання двері в цьому ланцюжку завдань знаходиться ось тут. Недалеко від основної подстанції. Вхід в підвал. Використовуємо картку. І тут у нас, по-перше, знаходиться ящик з 6-5 шоломом. І тут у нас є картка, яка запускає цепочку завдань, таку саму з дверями, але на Рощі Лоялі. Отака секретна цепочка місій. Тому, якщо ти додивився, якщо тобі цікаво, підписуйся, став колокольчик, щоб не пропустити слідуче відео. В слідучому відео покажу, в яких місцях і як виконувати цю місію на Рощі Лоялі.